Маємо нові кадрові ротації, назвемо це так, саме він тепер і керуватиме всією цією спецоперацією. Чи варто нам, українцям, боятися? Ви знаєте, я був неправ, от я не справився. І спецоперація йде за планом. Мы-то великая и могучая страна, і ми-то попереду. І дуже то в нього підгорає оте саме місце. Вчора Суровікін, сьогодні Герасимов, завтра буде хтось ще третій. Ми стоїмо і тут вистоїмо. Ми вистояли там, і ми не здамося тут. Вітаю вас, мої українські глядачі Ютубу. І поговоримо зараз про те, що, в принципі, говорять вже всі, але я так подумала, чому б і мені про це не поговорити. Адже, знаєте, путінська перестановка у військових силах змусила вкотре мене задуматися, чи варто нам, українцям, боятися? Хоча, знаєте, потім я подумала, що от після того всього, в принципі, що ми з вами вже пережили, я думаю, що нам вже немає чого боятися. Та тим не менше, ще місяць війни, і ось маємо нові кадрові ротації, назвемо це так, на Ерефії. Цього разу мова йде про військове командування, адже, як відомо, Пуйло змінює генерала, який взагалі керує окупаційними силами в Україні. Ну, насправді, Пуйло, звісно, їх змінює, хоча, якщо проаналізувати російські ЗМІ, то там це подається так, що начебто не сам Путін, а Шойгу відповідний за всі ці кадрові ротації, і саме він вніс ось ці зміни. Тобто йдеться про те, що Шойгу змінив Сергія Суровікіна на такого собі, знаєте, Валерія Герасимова. Саме він тепер і керуватиме всією цією спецоперацією. Так от, по-перше, одразу хочу сказати, чому російські ЗМІ так масово от розганяють цю ситуацію, що начебто не Путін, а Шойгу змінив ось це керівництво. Ну, по-перше, люди добрі, ви ж розумієте, що без Пуйла на Ерефії нічого не відбувається. Всі ми це знаємо. Тому говорити про те, що це було, знаєте, таким щиросердним бажанням самого Сергія Шойгу змінити бодай там щось, це неправда. Розуміємо, що без путінської руки і без взагалі будь-яких наказів Пуйла там нічого в тому болоті не відбувається. Тому, безумовно, це рішення належить самому Володимиру Путіну. Але, знаєте, тут дуже ж зручно от списати це все, приміром, на Шойгу. Бо, ну, послухайте, зважаючи на великою і могучою армію, яка зараз воює з нашими світлими українськими воїнами, ми розуміємо, що, як знаєте, мені дуже сподобалось, сказав пан Подоляк, змінюй, не змінюй, але терпіти доведеться. Так от, ми то з вами розуміємо, що від перестановки ось цих доданків там особливо нічого не зміниться. Але ситуація, в принципі, може трішечки отримати інший, скажімо так, вектор.
Е, і знаєте, коли вкотре російська армія зазнає невдач, ну а вона їх обов'язково зазнає, бо наші Збройні сили України роблять все для того, щоб не просто витіснити ворога-окупанта з нашої землі, а витіснити його назавжди і поховавши в нашій землі. То потім же ж, знаєте, треба буде якось у російських засобах масової інформації, ну, цю інформацію подати. Не може ж Путін потім сказати, що, ви знаєте, я був неправ, от я не справився. Тобто мої ось ці військові кадрові ротації знову, вкотре, вчергове і так далі зазнали поразки. Тому Пуйлу буде тут м, дуже легко потім списати це все на Шойгу, а потім ось так от, знаєте, змити і Шойгу, і, в принципі, Суровікіна, і Герасимова, тому що він же ж не визнає своєї поразки. Легше набагато буде сказати, що це хтось не впорався з чимось, як, в принципі, він це завжди робить. Так от, що таке взагалі те, навіть не знаю, як назвати, Герасимов, навіть не кажу хто, ну просто що, ви мене розумієте. Ну, якби кажуть, в принципі, експерти, що він має вплинути на хід військової спецоперації в Україні. Як саме він буде впливати, я не знаю. Я одразу пригадую, знаєте, призначення Суровікіна. Так, ми пам'ятаємо, що після того, як він, в принципі, в жовтні почав відповідати за військову операцію в Україні і за угрупування взагалі сил російських в Україні, були здійснені масовані, масштабні ракетні удари по Україні. І, безумовно, найголовнішим завданням для нього було спричинити масштабну енергокризу в Україні, тобто повністю знищити критичну енергоструктуру України, для того, щоб українці замерзли, для того, щоб українці зимували без світла, без теплих батарей, без гарячої води, ну і, звісно, для того, щоб збільшити наплив українських біженців в Європі. Але не так сталося, як гадалося, бо, як бачите, ми ж вистояли. Ну, не вдалася спроба, ну, подумаєш, летіли ракети, летіли, обстріляли, побомбили, але ми стоїмо, ми сидимо в своїх квартирах, так, інколи без світла і з холодними батареями, але тим не менше стоїмо далі. І тут найцікавіше, що, мабуть, проаналізувавши це все, і прийшло от керівництво Ерефії, ну, от таке от в голову. Треба терміново щось міняти. Бо, може, вони думають, що доходить таки до тих болотяних людей на Ерефії, що щось не так, що їм то звітують про те, що все добре, і спецоперація йде за планом. А ми ж то бачимо, новини з фронту зовсім інші. І я так думаю, що вони теж про це починають, ну, здогадуватися. І тут зараз же ж двадцять четверте лютого, то вже не за горами, і вже рік, як війна триває. Ну, треба ж якось розповідати росіянам про те, що ми та велика і могуча страна, і ми та попереду. Ну, послухайте, люди добрі, який там перед? Е, ну, ми ж знаємо, що попереду завжди наші військові, і як би там російське військове командування не намагалося бодай щось зробити для того, щоб поліпшити якось свої справи на фронті, в них це зараз не дуже вдається. Тим не менше, знаєте, ще важливий момент, що при усіх цих кадрових ротаціях на Ерефії також назрівають такі собі бунти і в самій Росії. Адже після того, як Шойгу оголосив про те, що відтепер Герасимов буде відповідати за ось цю військову спецоперацію, не всі, знаєте, схвально до цього поставилися. Ну, звісно, в першу чергу тут одразу втрутився Пригожин. Йому ця ідея не дуже сподобалася, ну, але ж ми розуміємо, що у Пригожина там свої взагалі види на всю цю спецоперацію, і йому, мабуть, не так тепер важлива та перемога, перемога у цій взагалі війні, як те, як до нього ставляться росіяни. У нього там свої амбіції політичні, і він, мені здається, взагалі спить і бачить, як в президентському кріслі сидить не Пуйло, а він. Але, ну, не знаю, як ці сни його можна там, приміром, ще якось охарактеризувати, але все йде до того, що от саме такі в нього амбіції. І те, що нове призначення відбулося, йому не сподобалося, бо це вкотре говорить про те, що ані Шойгу, ані Путін вже не надто сильно довіряють Пригожину. Ну і, в принципі, ми розуміємо, чому. Ще один цікавий момент, не дуже в захваті, звісно, від цього такого нового призначення. І знаєте хто? Дон-Дон Кадиров. Він, в принципі, теж якось трошечки, знаєте, так замешкався, бо, вочевидь, розуміє, що, як то кажуть, знаєте, пахне смаленим. І дуже то в нього підгорає оте саме місце, яке підсмаляють йому українські солдати, і, зокрема, тим його військовим воякам, які намагаються також прорватися зараз на найгарячіших точках на фронті. І він також розуміє, що, можливо, то щось іде не за планом. І я така думаю, невже до них от нарешті доходить? Хоча, звісно, сподіватися на те, що в їхніх головах, можливо, навіть бодай на хвилинку і закрадеться така думка, що, можливо, Росія і не переможе у цій війні, це марна справа, бо вони ж то до кінця, до побєди. Тим не менше, ось такі перестановки і кадрові ротації у вищому військовому керівництві Ерефії вкотре свідчать про те, що нам з вами боятися немає чого. Так, можуть бути нові масовані масштабні масові ракетні удари по Україні. Та ми це вже переживали. Так, звісно, вони намагатимуться зараз бодай якісь позиції зайняти там на Донецькому напрямку, де зараз найгарячіші бої, щоб ну якось потім по телевізору там у себе в рашці сказати, що ось ми маємо перемогу. Бо, знаєте, після Херсонського напряму ну якось немає їм навіть чим похизуватися. Там їх вибили, там їх вигнали, там їх знищили. Тобто виходить так, що немає нам про що звітувати, немає перемог, про які можна тепер показати нашому зомбіленду. А люди ж то сидять і чекають про те, що нарешті будуть якісь гарні новини для них, для усіх тих, хто підтримує військову операцію, для тих, хто не проти війни в Україні, і для всіх тих, хто молиться на Путіна і вважає, що він президент світу, що він взагалі переможе і що він проведе російський народ до перемоги. І ще важливий момент, про який також хочеться згадати, що тут найцікавіше те, що Суровікін то керував операцією не дуже довго, бачите, з жовтня дві тисячі двадцять другого року. І, вочевидь, не так сталося, як гадалося, що аж так швидко знадобилося змінювати його на іншого. Тож, знаєте, тут хочеться просто якось підняти ваш бойовий дух і вкотре сказати, що як би там не намагалася пропутінська влада, як би там не намагалися ані Пригожин, ані Кадиров, ані інші, усі ті, хто мають, в принципі, відношення до військової операції, зараз заявляти про те, що треба чекати серйозних зрушень у військовій операції, треба чекати на просування армії Ерефії на тих фронтах, де зараз ідуть запеклі бої, я думаю, що це не має ніякого сенсу. Тому що, як би вони не намагалися залякати нас з вами, і що б вони не намагалися зробити хоча б для того, щоб підірвати нашу віру у Збройні Сили України, у них нічого не вийде. Бо ви ж розумієте, вчора Суровікін, сьогодні Герасимов, завтра буде хтось ще третій, а післязавтра ще хтось. Але вкотре хочу вам якось так, знаєте, наголосити, що від перестановки доданків ситуація не змінюється. Як би вони не змінювали своє вище військове керівництво, ми то знаємо, що наші війська, вони найкращі, вони нас захищають і вони тримають стрій там, у найгарячіших точках зараз, а ми повинні все-таки працювати тут у тилу і підтримувати їх. І знаєте, що дуже важливо, я вкотре хочу наголосити, що війна, вона зараз не завершується лише на Донецькому напрямку. Я знаю, що ситуація в Соледарі, вона складна, і що миті ми усі слідкуємо за тим, як там відбувається Спецоперація. Ми слідкуємо за тим, як росіяни намагаються штурмувати позиції українських військових і просуватися. І, звісно, ми усім серцем вболіваємо за наших військових і хочемо просто, щоб, знаєте, якось вже одного разу ми вкотре могли сказати світу, що ми стоїмо і тут вистоїмо. Ми вистояли там і ми не здамося тут. Але що дуже важливо, не забувати про те, що війна ж вона триває не тільки на Донеччині, адже Росія вона продовжує тероризувати мирне населення і Херсонщини. Щодня вона завдає нових ракетних ударів і у Запоріжжі. Також вона намагається вкотре зруйнувати і Мелітополь, прорватися туди. І треба пам'ятати про те, що є ще ті сторони, які теж зараз потерпають від агресії Російської Федерації, і розуміти, що в принципі це все тимчасово, але підтримка нашим Збройним силам потрібна, тому єдине, що ми можемо робити з вами, це розуміти, що ми то не повинні вірити в те, що намагаються розігнати зараз по усіх засобах масової інформації про кремлівські, про путінські пропагандисти. Тобто залякуванням нас оцими новими кадровими перестановками. Тому що, знаєте, тут найголовніше, що ми з вами розуміємо, що наше то вище військове керівництво, знаєте, воно і поруч не стояло ані з тим, ані з іншим, ані з третім, ані з п'ятим чи десятим, хто б там не був. Тому дуже хочеться вкотре нагадати про те, що не бійтеся всього того, що пишуть в інтернеті. Не бійтеся тих заголовків, які кричать про те, що українцям загрожує нова небезпека. Новий військовий командувач російської армії вбиватиме українців, нищитиме і ще сильніше руйнуватиме українські міста. Знову, я думаю, це робиться для того, щоб нас з вами залякати. Паніка нам зараз не потрібна. Нам потрібно з вами тримати здоровий глузд, тримати свій фронт і розуміти, що як буде далі, покаже, в принципі, час і ситуація на фронті. Але вірити в те, що ситуація буде складатися таким чином, що вона буде для нас переможною якнайшвидше. Також вкотре хочу вам нагадати, що для нас дуже важлива ваша думка, тому підписуйтеся на канал, щоб не пропускати наші нові випуски, і обов'язково залишайте лайки під відео. І, звісно, пишіть коментарі. От як ви думаєте, ця ситуація, яка відбувається зараз зі зміною військового керівництва на Ерефії, вона вплине на ситуацію на фронті? І взагалі, як ви ставитеся до того, що російська пропаганда намагається залякати українців? Просто цікаво, хто поведеться на цей блеф. І, до речі, ледь не забула, я відкрита до спілкування з вами і дуже хочу, щоб ви писали свої коментарі, підписувалися на мене у моїх соціальних мережах і, звісно, залишали свої запитання тут під цим відео у YouTube. Тому знаходьте мене в Інстаграмі, Фейсбуці та Телеграмі. І не забувайте, що з вами була я, Інна Набок.